Ну, знайти бюджетний і хороший заклад досить складно.
Ваші відвідую.
Ми ще не звідси.
Ще не були.
Да. Тільки йдемо. Ми тільки приїхали сюди.
Все вичерпані відповіді.
Ні.
А чому їсте вдома?
Їм вдома.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, які заклади харчування вони обирають для себе та які рекомендують відвідати. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви заклади харчування у Львові?
Ваші відвідую.
Так.
Так.
Відвідуєте, а які?
Ну, ми туристи взагалі, які відвідуємо. Ну, в Реберні були, в Мазусі були. Ну, в мережу локал відвідуємо. Нам подобається, дякую.
А на що ви зазвичай звертаєте увагу?
Ну, напевно, на відгуки в інтернеті. Так.
А що думаєте про цінову політику? Чи вона зараз доступна тут?
Ну, ні, давайте так. Це точно дешевше, ніж в Буковелі, і точно дешевше, ніж в Одесі. Нормально. Можливо, не для всіх, але я впевнений в тому, що на кожну цінову категорію є своя пропозиція. Відповідно, і попит.
А як ви зазвичай надаєте перевагу їсти там в закладах харчування чи вдома?
Ні, ну дома мені більш подобається, бо дружина смачно готує, але як свято, в заклад харчування сходити це доволі якби класно. Ну, це як атракція, я сприймаю це так, а не як стандартна процедура.
Супер, дуже вам дякую за відповідь.
Да, гарного дня.
Гарного дня. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви якісь заклади харчування у Львові?
Пузата хата. Пузата хата, качка. І все. Я тільки третій раз у Львові.
А на що зазвичай звертаєте увагу при виборі закладу?
На атмосферність, комфорт. І все вроді.
А що можете сказати про цінову політику? Чи вона така комфортна у Львові?
Ну, як сказати, типу, зрівняти з Києвом, Одесою, то так.
Супер. І ще таке питання: чому ви надаєте перевагу їсти вдома чи в якихось закладах харчування?
Ну, взагалі я люблю готувати, тому я і готую вдома, і іноді то в закладі.
Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Напевно, більше в закладах.
Вдома, так. Я вдома більше.
Угу.
Дома, думаю.
А чому ви надаєте перевагу там умовно, як ви вибираєте заклад, в який ви йдете? Чи там цінова політика, чи якісь смакові моменти?
По відгуках, скоріш за все.
Та, по відгуках, по рейтингу і чи по популярності також, напевно.
А я погоджуюся.
А як ви вважаєте, чи зараз є якісь такі, ну, популярні заклади, умовно, які ви вибрали, там, чи тому що там почули знову ж таки про них, або, можливо, можете поділитися якимись цікавими закладами?
Цікавими закладами. Ну, можливо, газова лампа або щось таке. Також
Я знаю, Маминорі хороший заклад.
Маминорі, так.
Так само тут Чілінг теж хороший заклад, якраз через дорогу тут знаходиться. Теж хороший заклад.
Ну, я знаю, тут поблизу є момент, теж можна випити кави, з'їсти смачний десерт, теж досить хороший заклад.
А що ви думаєте про цінову політику зараз у Львові? Чи вона доступна, чи не дуже?
Зараз насправді це досить дорого. Досить дорого.
Досить дорого, дуже завищені ціни.
Да.
Ну, знайти бюджетний і хороший заклад досить складно.
Так. Ну, ми
А скажіть, будь ласка, які, можливо, можете порадити, які вам найбільше сподобались?
Львівські круасани найкраще. Що ще? П'яна вишня. Даніел дуже любить п'яну вишню. <laughs>
А скажіть, будь ласка, на що ви зазвичай звертаєте увагу при виборі закладу, в який йдете? Там на відгуки, на ціни чи на ще щось?
На інтер'єр, на відгуки і на смак. <laughs>
А що думаєте про теперішні ціни у Львові? Чи вони сприятливі, чи залежать від закладу?
Ну, так як ми живемо в Англії, то для нас тут дуже дешево все.
І ще таке питання, чи ви більше надаєте перевагу їсти вдома чи десь в закладах загалом?
Їмо вдома. <laughs> Перевагу вдома.
А чому?
Ну, то краще самому приготувати. І дешевше.
Так.
Так. А які?
Та багато всяких різних.
Ну, наприклад, які вам найбільше подобаються?
Складне питання, з якої кухні? Ну, якщо ось недавно ми були в Мрійниках, нам сподобалось, Промінь, що там ще, Марево, Міф, Шалом, ну, багато всяких різних.
Ми разом ходимо.
Добре, супер. І скажіть, будь ласка, на що ви зазвичай звертаєте увагу при виборі закладу? Там інтер'єр, відгуки, ціни тощо?
Кухня, страви, які там подаються, і інтер'єр.
На все.
Все.
Загалом.
Да. І скажіть, будь ласка, яка ваша зараз думка про ціни у Львові? Чи вони помірні загалом, чи зависокі?
Та, звичайно, нормальні.
Нормально.
Так, ну, дивлячись, в яких закладах, але переважно нормально.
Нормально.
І де ви надаєте перевагу їсти, вдома чи в закладах?
Як коли.
А від чого залежить?
Від настрою. Ну, як життя складається. Іноді краще вдома, іноді в закладах.
Да.
Так само. Ну, так само.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви заклади харчування у Львові?
А ми не місце.
Так. Місцеві. А взагалом, чи ви відвідуєте заклади харчування, чи надаєте перевагу їсти вдома?
Відвідуємо. Теж відвідую.
Да? А на що ви зазвичай звертаєте увагу? Там, на цінову політику, на відгуки?
Відгуки. Так, також.
А яка цінова політика для вас оптимальна, або, можливо, так можете навскидочку?
Не знаю, то там дивлячись, який заклад, де він знаходиться і який там контингент, можна сказати так. Так. Також Так.
Згодна.
А чи встигли ви вже з якимись закладами, можливо, у Львові ознайомитися, як вам тут цінова політика?
Ні, ми шукаємо зараз, так.
Добре, тоді <laughs> сподіваюся, що ви знайдете саме свій заклад, який вам дуже сподобається, і гарного вам дня.
Ми ще не звідси.
Ще не були.
Да. Тільки йдемо. Ми тільки приїхали сюди.
Супер. А скажіть, будь ласка, на що ви зазвичай звертаєте увагу при тому, коли йдете кудись в заклад?
Ну, мабуть, на назву самого закладу, на кухню саму. Ну і на все. Ну, все.
Потім ціна вже, да?
Да, і як його рекламують, що про нього кажуть. Ну і все.
Все, вичерпані відповіді.
Добре, дуже вам дякую, гарного дня.
Так, відвідую.
А які?
Но, Макдональдс, KFC, 723. І ще буває Глорія кав'ярню відвідую.
А на що ви зазвичай звертаєте увагу при виборі закладу, в який підете?
Ну, на саму, ну, типу, їжа має бути якоюсь більш такою різною, знаєте, більш смак має бути різний. Думаю, на це більше звертаю увагу.
А що думаєте щодо цінової політики? Чи вона сприятлива зараз у Львові?
Ну, трохи ціни піднімаються, але я думаю, це не дуже заважає більшості закладів. Думаю, це ще нормально сприймається.
І ще таке питання: а чому ви надаєте більше перевагу їсти вдома чи в закладах?
Вдома.
А чому?
Ну, дешевше виходить.
Ні.
А чому? Їсте вдома?
Їм вдома.
Супер. А чому?
Навіть не знаю, не маю часу, напевно, тому що я проїздом у Львові дуже рідко буваю.
Ага. Добре, дякую за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви якісь заклади харчування у Львові?
<laughs> А що ми відвідуємо?
Макдональдс.
Макдональдс, напевно, так.
А що впливає на ваш вибір? Чому ви йдете, наприклад, в Макдональдс чи якийсь інший заклад?
Розташування, напевно, зручність розташування.
Розташування і швидкість готовки їжі, коли немає часу на щось довге.
Так. Так, щоб між парами швиденько просто піти, перекусити і все.
Супер. А чи залишали ви колись відгуки якихось закладів?
Ну, якщо в ресторанах, можливо.
Так. Якщо сервіс дуже сподобається або щось хочеться сказати, то там хочеться лишити відгук, написати, що все супер.
Супер. І скажіть, будь ласка, що ви думаєте зараз про цінову політику у Львові? Чи вона висока, чи така середня, чи залежить від закладу?
Ну, дивіться, для бідних студентів дорого <laughs> піти кудись посидіти. А якщо, типу, ти живеш, працюєш, то я думаю, нормально. Ну, всюди свій рівень життя, всюди по різні зарплати, тому залежить від того, ким ти є.
Так, я так само вважаю, в принципі, цінова політика нормальна, враховуючи зарашні реалії наші, тому, в принципі, все супер, просто треба адаптуватись до цього і все нормально там.
Супер. І ще таке питання, де ви надаєте перевагу їсти вдома чи десь в закладах?
Вдома економніше, а в закладах більше хочеться смачненького. Тому
Я, напевно, даю перевагу в закладах, бо це швидше, менше затратно, ніж вдома стояти, готувати щось. Ну і, в принципі, швидше, зручніше там.
Рідко. Так.
А які саме, можливо, поділитись?
Я знаю дуже цікавий заклад, ресторан «Колос». Там дуже гарна атмосфера і дуже смачно. Рекомендую.
Ну, в більшості це Макдональдс.
Добре. А на що ви зазвичай звертаєте увагу при виборі закладу, в який підете? Там на ціни, відгуки чи ще щось?
Я на страви звертаю увагу. Щось незвичне скуштувати.
Ну, я не знаю. Ну, я заклад не вибираю, там будь-який.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, зараз ціни у Львові нормальні чи зависокі?
Залежно, в який заклад піти. Це все залежно. Високі ціни.
Так, зазвичай високі, але можна знайти гарні заклади, де дешево можна поїсти.
Супер. І ще таке питання, де ви надаєте перевагу їсти вдома чи десь в закладах?
Вдома.
Вдома.
А чому?
Або доставку. Заклади якісь дуже рідко.
Смачно вмію готувати, тому вдома їм.
Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Ну, є один заклад, який часто відвідую.
Який?
Паб «Добрий друг».
Добре. А як ви вибираєте заклади, в які ви ходите?
Ну, переважно по тому, по атмосфері, ну і по цінам, так сказати.
А по відгуках дивитесь?
Ну, відгуки не часто дивлюсь, але іноді буває дивлюсь. Якщо погані відгуки, звісно, що я туди не піду.
А чи залишаєте свої відгуки?
Дуже рідко, але якщо прям мені все подобається, тоді залишаю.
Супер. А чому надаєте перевагу їсти вдома чи десь в закладах?
Ну, більше перевагу надаю їсти вдома.
А чому?
Ну, вдома якось смачніше, по-домашньому, <laughs> так сказати.
Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Вам також.
Так, от Пузата хата.
Пузата хата.
Та ми тільки сьогодні приїхали, ми взагалі з Полтави. Ага. Ну, сьогодні на екскурсію приїхали.
Супер. А скажіть, будь ласка, а чому ви зазвичай надаєте перевагу при виборі закладу? Там відгуки дивитеся, ціни дивитесь чи щось інше?
Здорова їжа.
Здорова.
Щоб можна було наїстися.
Так.
Таке.
Щоб ціна якість було співвідношення нормальне.
А чи дивитесь відгуки?
Ні.
Та ні.
І свої ніколи не залишали?
Ні.
Ні.
Добре. А скажіть, будь ласка, чому ви надаєте перевагу їсти вдома чи десь в закладах?
Дома.
Дома.
А чому?
Дома смачніше.
Дома смачніше.
Добрий друг. І ще,
Паскаль.
не знаю, там на Підвальній є, вроді Берберня називається, тут недалеко, і Львівська кав'ярня. Це все.
А що зазвичай впливає на ваш вибір? Там відгуки, ціни, інтер'єр, якась реклама тощо?
Де комфортніше просто і все.
Співвідношення ціна-якість, <laughs> мабуть, якось так.
Ну, мені де комфортніше особисто і все. На цьому, в принципі, і закінчиться мій вибір.
А чи залишали ви якісь відгуки закладам?
Не пригадую, ні. Вроді б.
Один раз в Доброму друзі була акція, я не пам'ятаю, що саме, але за відгук якийсь бонус видавався, і єдиний раз, коли лишав відгук.
Супер. І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, які зараз ціни у Львові? Чи вони помірні, чи залежать від закладу загалом так, на вашу думку?
<laughs> Не знаю, як сказати, ну, типу, ціни відносно нормальні. Типу, звісно, є заклади, де дорожче набагато за стандартну ціну, але в такі зазвичай не ходимо. Ну, думаю, що в такі часи досить ще нормальні ціни, я рахую.
Ну, все залежить від закладу, погоджуюсь з ним повністю.
А де зазвичай надаєте перевагу їсти вдома чи в закладах?
Звісно, вдома. <laughs> Так.
Вдома смачніше і дешевше.
Супер, дякуємо за відповідь. Гарного дня.